Вітання у новому відео на каналі Таро ХРОНІКИ, і хочу запитати у карт, чому під час війни стали більше читати. Так? Взагалі, якщо переглянути різноманітні статистики, та і видавництва файно працюють, і книги видаються, і дійсно збільшилась кількість людей, які почали читати українською і взагалі читати, та цікавитись літературою. Отже, чому під час війни почали більше читати, так? Скажіть, будь ласка, чому під час війни почали більше читати, так? Скажіть, будь ласка, чому під час війни більше читати? Друзі, представлю трішечки карти, адже погано видно у відео, так, і ще додамо таких три, так, до вже тих, що дістали, так, і будемо обговорювати. Отже, чому в Україні українці та стали більше читати під час війни, так. Отже, маємо зірку, маємо паж жезлів і маємо аркан імператриця, так? По суті, зірка в даному випадку може означати певне осяяння, та? Осяяння після емоційних бур, та? Певне осяяння після м, е, певного моменту, так? Е, і активація, власне, несподівана, та? Пов'язана з чим? От імператриця для мене це завжди Україна, це мати, та? Тобто певне осяяння відбулося в людей, і вони несподівано активувалися щодо всього, що пов'язане з Україною. Та? Можливо, більше почали читати про Україну, про її історію, та? Тобто осяяння прийшло. І частина з них прийшли з позиції лицаря жезлів в короля жезлів. Так? Лицар, бачимо, тут такий собі юнак, який на коні, і це, власне, символ певного від'їзду, втечі. Та? Тобто він рухається зовсім в іншому напрямку, він, можливо, грубо кажучи, уникав літератури. Та? А король жезлів – це вже сильна духом людина, та? Він сидить на троні, він впевнений і він чесний перед собою. Тобто, можливо, українці стали чесні перед самим собою, перед Україною, і оте несподіване, що в них активувалося, це дуже добре, бо дало можливість перейти з такої позиції у таку, але в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, який конфлікт відбувся в Україні, так? І кожен працює над собою, намагається досягти успіху за вісімкою пентаклів у своїй сфері і навіть у своїх е, знаннях, так? Аби побороти певну зневіру, певні страждання, певну зраду, бо багато хто з них відчув, що зраджений, зраджений з різних причин. І навіть у тому плані, що він е, не знав багато раніше того, що дізнався зараз, коли почав більше читати. Відповідно, це вміння впоратись зі своїми емоціями. Книги допомагають відволіктися від зради, від зневіри, від певних страждань, занурюючи в свій світ, так? І усі ці емоції, з якими людина в певній мірі бореться, над якими працює, пов'язані з конфліктом в Україні. Тому ось таку цікаву відповідь дали карти. Вам дякую за увагу. До нових відео. Так, сьогодні, нагадую, ми дивилися відповідь на запитання е, за допомогою карт Таро швидкі відповіді. Також дякую картам за відповідь, і нехай вони ще нам дадуть певний постскриптум та до розкладу, що ми щойно з вами зробили. Так? Отже, постскриптум. Так, це певний ресурс, шанс. Дійсно, більше читати, це модно, це круто, і це завжди по тузу пентаклів шанс, і це завжди успіх. Успіх е, у професіоналізмі, е, в певній своїй незалежності, це фінансовий успіх, так? І це завжди вибір, е, це певні втілення в зв'язку з тим чи іншим вибором, і це, відповідно, союз. Зробивши хороший вибір, ти маєш надалі союз. Причому союз різний, так? Залежить від того, який створюється. Це певна стабільність, успіх і надійне співробітництво. Ось такий постскриптум.